Віка разом з подругою вирішили допомагати бійцям і почали плести прикраси з бісеру. Продають їх посеред вулиці, а виручені кошти віддають на армію. Вмовили батьків закупити усе необхідне. Тут на місці одразу і плетуть, і продають.
Це для себе мені дуже подобається плести з бісеру.
Тобто ти і раніше плела, але зараз вирішила, так?
Так. Але зараз вирішила допомогти ЗСУ. Скільки люди дадуть, стільки й буде добре. Найбільше давали, напевно, 100 гривень, а найменше це 5 давали. Це просто для ЗСУ дали. Не, ну, прикраси не брали.
У навчальних закладах міста розпочали патріотичну акцію для підтримки Збройних сил України «Смілива гривня». І дівчата вирішили долучитися до неї.
Вирішили допомогти нашим захисникам, тому що вони допомагають нам, а ми допоможемо їм. Частіше купують і колечка, і браслети, і підвіски. Ну, кому що подобається. І ми за 7 годин заробили 512 гривень на допомогу ЗСУ і, ну, вже їх передали. І сьогодні знову заробляємо на допомогу.
Пані Валентина спостерігає за працею дівчат та пишається свідомою молоддю, яка замість розваг працює над тим, щоб наблизити перемогу.
Діти роблять добру справу, цікавляться люди, купують трошки, молодці діти. Приходять рано і пізно, майже до 7 годин вони тут, дівчатка. Сидять гарно, всі такі раді, хочуть допомагати.
Поки дозволятиме погода, дівчата будуть плести та продавати свої прикраси, адже переконані, що їхня праця, хоч і невеликий, але вклад у перемогу. Юлія Крищук, Павло Жих, канал «Енергоатом».